Депутати запрошені. На території Опішнянської селищної ради успішно функціонує ГПУ «Полтавагазвидобування» Солохівський цех з видобутку нафти, газу, природного конденсату. Родовища розсипані по території ради і особливо багато різного роду об'єктів навколо села Карабазівка Зіньківського району нашої ради. Приблизно це 74 об'єкти на території ради до 17 навколо села Карабазівка. Впродовж останніх 20 років жителі намагаються побудувати газопровід. Зверталися до різних інстанцій, зверталися до влади тодішньої, зверталися, самі працювали наполегливо. Але на сьогодні факт залишається фактом. Газ навколо, газ під землею, газ в колодязях, тому що вода зникла, зруйновані дороги, але газу немає в повітрях. На сьогодні старіння сільського населення очевидне, і тому я представляю тут не тільки себе як голову Опішнянської селищної ради, а всіх тих жителів невеликого села Карабазівка, яка на сьогодні складає 112 дворів і 132 жителі. Довжина цього газопроводу десь біля 6,5 кілометрів. В перерахунках з цінами 2016 року це 950 тисяч гривень розподільчий газопровід, 400 тисяч гривень – це відвідний до фінансування, ну і деякі інші роботи, що загалом становить 1 мільйон 363 тисячі 500 гривень. Це невелика сума за те, щоб жителі нарешті відчули, що вони почуті, що про них знають і ними опікуються. Я звертаюся і до голови Полтавської обласної державної адміністрації з проханням віднайти можливість профінансувати це в рамках, яким вам дозволяє закон чинний. І сподіваюся, що наше питання буде правильно зрозуміле і підтримане. Дякую.